Єрмак погрожує українцям. Свіжа його заява – це ніщо інше, як погроза. Суть її полягає ось в чому. Що у нашої влади, говорить він, є можливості закрутити гайки ще дужче, але ми цього не робимо, а ви нас за це не хвалите. Тобто він говорить про те, що у нього є можливості влаштувати повний контроль суспільства, і питання відсутності цього контроля – це лише політична воля е, Банкової. В цьому і є суть цієї заяви. Отже, з вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше, будемо разом е, обговорювати всі великі проблеми. Звичайно, що зараз ключове – це Аляска. От, і ми будемо говорити і говоримо про Аляску так само. Але не тільки Аляска має значення, має значення і багато інших проблем, в тому числі внутрішній стан України. Поясню вам. Ми говоримо про дві речі одночасно. Ми говоримо і про те, що Україна повинна зберегти свої території, це дуже важливо. І ми говоримо одночасно, що Україна повинна зберегтись як національна демократична держава. Це не менш важливо. Тобто нас одночасно цікавить дві е, перемоги, дві, два результати. І е, в цьому питанні, який результат є першим, а який варіант, який результат є другим, це питання кожної людини в окремості. Тому що одні вважають, що головне – це зберегти більше територій, тобто повністю контролювати всю територію, яку передбачено е, Конституцією і визнано всім світом, і е, е, можна йти на поступки, ну, умовно кажучи, можна скорочувати армію, можна е, вводити другу національну російську, можна поширювати тут російський мір, руський мір, можна там, значить, перетворювати нас в таку уніфіковану, не, таку якби пострадянську державу, повертати її до стану такий, який б у нас був, змінювати демократичні норми на недемократичні, але головне зберегти території. Ну, а потім, мовляв, коли настане якийсь час, через якийсь момент, тоді буде і демократія, тоді буде повернення української мови, українського духу і так далі. Це один варіант, який передбачається, і він є, його точка зору, ну, існує в українському суспільстві. І друга точка зору така, що для нас ключове зберегти українську державу, українську сутність і демократію, і тоді, навіть якщо ми будемо мати під окупацію певні території, рано чи пізно ми їх повернемо з кількох причин. Перша причина, тому що юридично це ніхто не визнає, отже, вони залишатимуться юридично нашими, і рано чи пізно в момент ослаблення Росії ці території можна буде забрати, в тому числі і військовим способом. Або другий спосіб, теж він, <laughs> ну це спосіб воз'єднання Німецької демократичної і федеративної Німеччини, коли люди, які жили на окупованих Радянським Союзом територіях, побачили, наскільки добре і наскільки класно живеться людям в Ф Р Н, і вони е, тільки про те і мріяли, щоб швидше втікти туди і жити там, і оці протести, які там відбувалися, і бажання воз'єднуватись, воно було пов'язано з кількома різними причинами. Як ми бачимо, це не тому, що у них була ненависть до Росії, бо ці пострадянські німці, вони дуже гарно ставляться до Росії зараз. Це не тому, що вони любили демократію, тому що вони зараз не дуже добре ставляться до демократії. Ми бачимо, як там зараз потужно перемагають, значить, альтернатива для Німеччини набирає багато голосів, і всі політики звідти такі дуже мутні. Так от, вони, для них важливим фактором було те, що Ф Р Н була потужною економічною державою, там всі круто жили, і їм хотілося туди. Таким чином, побудувавши в Україні заможне демократичне суспільство, можна розраховувати на те, що вся українська вата, яка опиниться під окупацією Росії, і плюс багато росіян, які раптом згадають про українське коріння, почнуть казати, ми хочемо туди, ми не хочемо е, залишатися в умовах послаблення Росії, яке неминуче е, в, ну, не хочуть залишатися на тих територіях, а хочуть приєднатися і бути повернуті в Україні території. Тобто є різні способи, різні механізми, і е, кожен з нас вибирає е, один з тих варіантів, оскільки е, ці існують два, ну, домінують два різних підходи, то відповідно на чолі цих підходів стоять різні політичні погляди, політичні позиції. От те, що говорить сьогодні Єрмак, воно чітко вписується в норму таку, що ми дбаємо про територіальну цілісність, наскільки ми можемо, от, але е, не зможемо, значить не зможемо, але ключове для нас це те, щоб ми всі ходили строєм, щоб ми втрачали демократію, тому що демократія – це є ознака неходіння строєм. Ну, тобто це е, люди, ну, не, е, ну, неодностайно думають і так далі. І ви подивіться, що в Ізраїлі. Ізраїль гарно перемагає у війні, важко, але йде все у них, наближається до перемоги, але там ніхто нічого не скасовував, протести проти влади відбуваються і демократія відбувається. Та, вибори там не проводяться, так, але Всі ознаки демократії є. У нас ознак демократії, ну, не дуже багато. Канали закриті, опозиція переслідується, людям нав'язують ідею інформаційно контрольовану про не на часі. І таким чином порівняти Україну і Ізраїль з точки зору е- демократичних процесів, ну, просто неможливо. І це дуже влаштовує Зеленського і Єрмака, безумовно. І їх дуже цікавить, щоб ми не просто сприймали о, відсутність повного тотального контролю за всім як норму. Вони хотіли би, щоб ми про це, за це їх ще й хвалили. І саме про це говорить е, Єрмак. І відгукнувшись на його слова, я і роблю сьогоднішнє відео, тому що він сказав дослівно: ми не встановили повний контроль, хоча могли би згідно існуючого законодавства це зробити, і преса про це нічого не говорить. Ну, я не зовсім преса, я просто е- блогер, аналітик, який цікавиться, е- що ж там у них відбувається, в тому числі і на Банковій. І оскільки він говорить, що ми про це не говоримо, то ну як не можна, це ж у нас фактично віце-президент, ми не можемо не відреагувати на його прохання поговорити про це. От я, як людина, значить, яка виступає і підтримує владу в багатьох питаннях, в даному випадку вирішив підтримати Єрмака і поговорити про це. Насправді, тема про неповний контроль і можливість більшого контролю, і вдячність виникла не випадково. Я впевнений, що це реакція на оці протестні рухи, які відбулися нещодавно. Тобто Єрмак фактично хотів сказати, да якби ми хотіли, та ми би ці всі протести придушили. Ми їх не придушили, і ви нам за це не подякували. Такі висяки. От так я розшифровую ці слова. Бо раніше нічого подібного не було. До речі, Єрмаку мали би подякувати дуже серйозно з цього приводу Московський патріархат. Чому? Дивіться, кожного року, попри військовий стан, попри затиск всієї демократії, от в цей період приблизно починається і ведеться величезна хода Московського патріархата по Західній Україні. Війна йде, хода теж йде. Вона повністю суперечить нормам законодавства. І преса про це нічого не пише. І преса не хвалить владу за те, що вона дозволяє робити оцю величезну ходу, яка йде там сотні кілометрів, Ну, це ж неподобство. Тому я звертаю вашу увагу на те, як кілька разів вже під час війни наша влада дуже гарно поставилась до Московського патріархата в порушення закону військового і е, про військовий воєнний стан і про комендантську годину, дозволила е, Московському патріархату до Почаєва провести величезну ходу. От така у нас добра влада, вона дуже підтримує е, людей, і е, Єрмак хотів, щоб ми його похвалили. От я хвалю вам. А ви, будь ласка, наведіть свої приклади, як ви, наша влада прекрасно підтримує українців, як вона їм сприяє і як вона робить все можливе для того, щоб ми могли її похвалити. Ой, ну таке. Коротше, дякую вам за те, що ви зі мною були в ефірі. Підписуйтесь. Наступний мій ефір буде про Аляску, тому що нікуди не дінешся. Там є дуже багато цікавих е, подробиць. Може, вони з'являються ще нові подробиці, поки я запишу те відео. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, я вас дуже прошу. І окремо прошу ось що. Там в описі є рахунки, ми збираємо гроші на РЕБ для сорокової бригади, дев'ятої роти сорокової бригади, окремої бригади берегової оборони. Вона працює на Дніпрі, там внизу, на островах отих самих. Вони тримають їх, і в них це дуже складно і дуже боляче, тому що на кожен острів, де знаходиться наша група, потрібен окремий РЕБ, інакше, ну, ви самі розумієте. На жаль, ті реби, які потрібні, починають коштувати все дорожче і дорожче. Ми їм вже купували кілька ребів, і тепер вони просять ще один реб з специфічними частотами. Він дуже гарно працює проти мавіків і там ще якихось дронів, і він коштує майже чотириста тисяч. Не знаю, чому так дорого, ну, от, але справді, ну, реби дуже суттєво подорожали, може, подорожчали, може, це пов'язано з тими тридцятьма відсотками, ви пам'ятаєте, які депутати від слуг собі забирають, не знаю ще з чим, але ми мусимо його купити. Ми почали цей збір, вже зібрали понад тридцять тисяч. А що таке тридцять тисяч в порівнянні з чотирьохстами? Ну, трошки мало. Дуже прошу вас, я тепер буду кожного дня вам про це нагадувати і просити вас допомогти хлопцям. Тому що треба берегти тих, хто береже нас. Слава Україні!